Восьмеро поранених, серед яких дворічна дитина. Цієї ночі російські війська атакували столицю безпілотниками. Пошкоджений двадцятип'ятиповерховий будинок у Дарницькому районі, вибиті шибки у квартирах з шостого по одинадцятий поверхи. У постраждалих мешканців переважно осколкові поранення від розбитого скла. Одного чоловіка прооперували, у нього велика крововтрата. На Херсонщині за добу російські війська вбили одну людину, ще сім поранені. Серед постраждалих поліцейський, автівку якого атакував еф пі ві-дрон. Під вогнем були Херсон та ще сімнадцять населених пунктів регіону. Зруйновані та пошкоджені багатоквартирні та приватні будинки, станція швидкої допомоги, цивільні автівки, повідомили в місцевій ОВА. Протягом доби російські війська атакували щонайменше шість населених пунктів Донецької області. Загинула людина в Іллінівці і троє мешканців зазнали поранень. Також поранено жінку в Костянтинівці. Окупанти обстрілювали мирних мешканців дронами, артилерією та кабами. Пошкоджені або зруйновані близько сорока цивільних об'єктів, повідомили в поліції. Масштабної дронової атаки зазнав уночі Кропивницький. Під удар потрапили вищий навчальний заклад, офісні приміщення, будівля Де Ес Ен Ес, знищена частина пожежно-рятувальної техніки. Зазнала пошкоджень також будівля місцевої філармонії, яка зведена ще в дореволюційний період і є пам'яткою архітектури місцевого значення. За даними Міністерства культури, оприлюдненими двадцять першого липня, за час війни росіяни зруйнували або пошкодили тисячу п'ятсот двадцять вісім об'єктів культурної спадщини, з яких тисяча двісті шістдесят сім пам'ятки місцевого значення. Через обстріли в Україні пошкоджені майже півсотні театрів, філармоній та кінотеатрів. Загалом у ніч на двадцять восьме липня Росія атакувала Україну чотирма крилатими ракетами Х сто один, трьома аеробалістичними ракетами «Кинжал» та запустила понад триста двадцять ударних безпілотників. Пе пе о знищила і подавила засобами РЕБ більше трьохсот Бе Пе Ел А, а також дві крилаті ракети Х сто один. двісті двадцять п'ятий окремий штурмовий полк звільнив Кіндратівку. Інформацію офіційно підтвердили в угрупованні військ Курськ. Це вже друге село на Сумщині, яке Сили оборони України повернули під контроль. Під час звільнення Кіндратівки російське військо втратило три батальйони та одного комбата, повідомляє ресурс Deep State з посиланням на свої джерела. Успіх операції став можливим завдяки унікальній тактиці двісті двадцять п'ятого штурмового полку. Гуманітарна катастрофа у секторі Гази. Стрімко зростає кількість смертей від голоду. Лише офіційно вже зафіксовано сто двадцять сім випадків, дві третини померлих – діти. За даними Всесвітньої продовольчої програми ООН, термінового лікування від недоїдання потребують дев'яносто тисяч жінок і дітей. Через тиск світової спільноти Ізраїль оголосив тактичну паузу в бойових діях з десятої до двадцятої години для доставки гуманітарної допомоги. Продукти скидають також із повітря, але внаслідок падіння вантажів постраждали більше десятка людей.
У Німеччині в землі Баден-Вюртемберг зійшов з рейок пасажирський експрес. Загинуло щонайменше троє людей і понад три десятки поранених. У поїзді було близько однієї сотні пасажирів. Частина вагонів перекинулася. Причини аварії з'ясовують. Попередньо аварія могла статися через сильні дощі в регіоні. Хакерські угруповання Silent Crow і білоруські кіберпартизани атакували сервери російського аерофлоту, знищивши і скопіювавши дванадцять терабайт баз даних, а також файли з корпоративних мереж та поштових архівів. Серед вкраденого персональні дані всіх пасажирів. Компанія підтвердила збій у роботі систем і скасувала близько півсотні внутрішніх рейсів. Хакери заявили, що операція – це послання всім працівникам репресивного апарату, і пообіцяли опублікувати частину даних. Сьогодні в Україні вперше на загальнодержавному рівні вшановують пам'ять захисників і захисниць, учасників добровольчих формувань і цивільних, які загинули, були закатовані або страчені у російському полоні. Цей день приурочили до теракту в Оленівці, внаслідок якого загинуло щонайменше п'ятдесят три українських військовополонених, бійців полку Азов та оборонців Маріуполя. Ще понад сто тридцять полонених тоді отримали поранення. У містах України та за кордоном відбулися акції вшанування пам'яті. Так само і на тимчасово окупованих територіях організували тиху акцію активісти руху «Жовта стрічка». Де Ес Ен Ес попереджає про негоду, потужний вітер та громовиці місцями з градом очікуються сьогодні на Київщині і завтра у більшості західних та центральних областей України. Оголошено жовтий рівень небезпеки. Де Ес Ен Ес закликає бути обережними та уникати перебування під нестійкими конструкціями та деревами. Напередодні в місті Балта на Одещині зламане вітром дерево впало на намети з підлітками. Один хлопець загинув, ще чотирьох дітей врятували медики. Таїсія Онофрійчук здобула два золота в один день на завершальному етапі Кубка світового виклику з художньої гімнастики в Клуж-Напоці. Спортсменка перемогла у вправах зі стрічкою, додавши нагороду до здобутих раніше золота з булавами та срібла з м'ячем. Збірна України у групових вправах з трьома м'ячами та двома обручами посіла четверте місце.